Незважаючи на малу кількість людей, слухання все ж порахували легітимними. Присутні одноголосно проголосували за можливість підвищення проїзду у соціальному автобусі із гривні 25 до гривні 50 копійок. Хоча, на думку перевізників, другий етап громадських обговорень був зайвим.
Я взагалі-то вважаю, що громадські слухання відбулися на першому етапі, тому що цілком зрозумілим була позиція і перевізників, і реакція громади. Фактично громадські слухання вже відбуваються на протязі 3 місяців. Тобто періодично в пресі публікується, і люди читають, і бачать. Ми роз'яснюємо свою позицію, міська рада якимось чином пробує роз'яснити свою позицію. Тому я вважаю, що громадські слухання відбулися минулого разу, коли був повний зал людей, а не так, як сьогодні мало назбиралося. Чому сьогодні знову зібрали людей і чому не проголосували минулий раз, це для мене залишається загадкою.
В громадських слуханнях щодо можливого підвищення вартості проїзду взяли участь перевізники та громадськість.
Звичайно, є доцільним залучати громадськість до обговорення насущних проблем господарства міста. Але, на мою думку, просто сьогоднішнє слухання є просто узаконенням вже піднятих тарифів. І цей процес буде далі продовжуватися, тому що ціни на нафту зростають в світі. Прогнозують, що влітку солярка вже буде літр не по 8 гривень, а по 10. Так що думаю, що через півроку ми знову міська рада буде аналогічні слухання проводити вже зовсім по іншому тарифу.
В Тернополі маршруток, які возять пасажирів за гривню 25, трохи більше 30. Втім, чи справді проїзд у них зросте і чи саме до гривні 50, вирішуватимуть у столиці, куди міська влада передасть розрахунки перевізників.
Є сьогодні наказ міністра, що стосується методики розрахунків, і цей наказ міністра зареєстрований в Мін'юсті, де говориться про те, що ці розрахунки повинні бути погоджені в профільному міністерстві і в Міністерстві економіки. Зрозуміло, що там сидять досить високопрофесійні люди, які, ну, повірте мені, що б ми тут, чи перевізники не писали, що б ми тут не наприймали, але ретельність вивчення цієї ситуації в обох міністерствах буде надзвичайно серйозною. Ми закінчимо громадські слухання згідно процедури, і зрозуміло, що доведеться відправляти розрахунки в Київ.